Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, середа. Скільки нам потрібно танків для того, щоб ми мали щастя? Залужний сказав триста. Ну, мабуть, Залужний знає, що каже. І хто я такий, щоб е, щось казати інше. Головнокомандувач зна, що каже. Будуть танки чи не будуть, ми вже практично всі, всі на взводі і розуміємо, що скоріше за все, найскоріше за все, танки будуть. Будуть скорі, найскоріше за все леопарди. Е, Великобританія передає нам челенджери, вона сама вирішує, тому що це її танки, і вона сама вирішує, скільки передати, як передати. Це повністю їхнє виробництво. Інші держави готові нам передати, але вони чекають вирішення або рішення Німеччини. Як тільки Німеччина дасть згоду, тому що це німецькі танки, і вони виробляються або по ліцензії, або е, спільно, або постачаються з Німеччини іншим країнам. І тут по європейському міжнародному законодавству потрібен дозвіл держави, хто володіє цими танками. Цей дозвіл, ну, скажімо, зараз на вісімдесят відсотків, що він до кінця тижня буде. Так от, скільки нам потрібно танків? Е, ну, це дивлячись для чого. Залужний сказав, що нам потрібно триста для того, щоб, ну там, окрім танків, там же ще і самоходки, і гаубиці, і, і бронемашини, і інше озброєння. Але для цього, для всього, замітьте, потрібні боєприпаси. Скільки танк несе там? шістдесят снарядів чи вісімдесят, а хтось може сорок, а може... А далі це потік. Потік потрібен, а кулемети, а кулі і так далі, а запчастини, це все потрібно було, щоб воно було. Це наладити неможливо за один тиждень і за два, а я думаю, за два місяці тяжко, хоча за два місяці можливо. Нам не передадуть зараз, зразу триста танків, це сто відсотків, щоб ми не розкатували губи і потім нікогось, нікого не звинувачили. Особливо тих, хто нам нічого не винен. Якщо Німеччина дозволить, передачу. Дай Бог, щоб ми отримали десь до ста танків різних. Челенджер плюс Леопард. І якщо у нас буде хоча б сто танків з боєприпасами, з запчастинами, з вивченими на них екіпажами, ви знаєте, це буде, ну, достатньо для того, щоб зупинити на сьогодні будь-яку мобілізацію росіян. Це не я кажу, це кажуть військові, з якими я спілкувався, це кажуть ті люди, яким я довіряю, тому що, будучи стільки танків, і ось там е- США сто, здається, бронемашин передає, і знову гаубиці, і Великобританія, і всі, якщо ми сформуємо один-два корпуси, скільки б не було зараз мобілізованих, вони не встигнуть ні мільйона набрати, ні півтора. Ми зможемо, ну це не мої слова, я, я не військовий експерт, я тільки посилаюся на тих людей, яким я довіряю. То ми на будь-якому проміжку землі, фронту можемо зробити ударну групировку і піти на прорив, і здійснити цей прорив. Тому давайте так, не як з Арестовичем. Затихли, не кричимо, той гад, отой поганий, оті, а оті добрі, а оті... Давайте будемо дорослим. Давайте будемо, вибачте мене, не поносити і не розносити цей понос словесний по всьому світу. А ми його так розносимо, а ми так поносимо, вибачте, а ми так воняємо іноді, що хочеться махнути рукою, а так і все. І все, друзі. Я хочу вас подякувати все одно. Ось у нас, я ж кажу, є група, є група людей, велика група, яка допомагає і каналу існувати, якщо він потрібен, і нашим військовим на Донбасі. Те, що я беру ваші гроші і об'єдную зі своїми і допомагаю на Донбасі, я це сказав сразу, не на Херсоні, не на Луганській, а іменно на Донбасі, по всьому. Ну, у Донецькій області, вибачте, Донбас – це і Луганська, Донецькій області, від Славянська до моєї Великої Новосілки. Дякую вам велике, дякую за ваші донати. Ви чарівні, дійсно, ви неймовірні. Ось люди, які згруповуються, люди, які стають одним цілим, Це, це дорого стоїть. І дякую вам. Дякую. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, Росія як Росія. Дивіться, одних там е- заарештовують за квіти, те, що вчора там деякі росіяни приносили квіти до пам'ятника Лесі Українки. Е- за, ну як, підтримуючи, не підтримуючи, а сумуючи разом е- з Дніпровським будинком, з загиблими людьми, там вже сорок три людини загибло, і вони приносили квіти, як ми колись носили, наші люди носили, я не носив ніколи, до посольства Росії, коли у них там падали літаки, чи ще там в Кемерово були якісь. Ну, приносили туди люди, і їх почала арештовувати поліція Москви. Не несіть квіти українцям, не несіть квіти до пам'ятника Лесі Українки і так далі. Ну, ви бачите, що ось тут арештовують тих, хто кажуть, що війна, що це е, образа армії. Арештовують тих, що кажуть, що мобілізація там е, погана, це образа армії. А ось такий чиновник Миронов, він, здається, був раніше при головою Госдуми, зараз там е, це друга фракція в Госдумі, вийшов на трибуну і сказав, хоча Соледар, повірте мені, що він остаточно не перейшов до рук Російської Федерації, Російської армії. Але він сказав, Соледар був взятий силами Ч В К «Вагнер», і що російської армії треба повчитися в Ч В К «Вагнер». Тобто російську армію нижче плінтуса поставили на коліна і ткнули е, в, помі... в, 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 в помийну тряпку носом, як і Шойгу, да, як і Герасимова, як і всіх. І він взагалі запропонував на кінець-то легалізувати Ч В К «Вагнер», тому що вони зараз єдині, хто працює, працює на фронті в Україні. Ну, все чітко. Воюють незаконно, призивають незаконно, з тюрм випускають незаконно, все незаконно, але ж це друзі. А ось армію будемо гнобити, і нічого за це не буде Миронову. Друзі, діліться, якщо вам подобається те, про що ми розмовляємо, поставте вподобайку, головне підпишіться на YouTube каналі на моєму, поставте дзвоник, щоб приходили до вас повідомлення. Також підписуйтесь на телеграм-каналі Ляшенко Головне. Будемо разом скрізь, скрізь. Ну і трохи я хочу ще, як завжди, внутрішня політика. От Лариса Юрдига е, написала таке Коментар. Хто того пристосуванця Гончаренка відправив в Давос? Що він доброго роз... зробить для України? Все просто. Я завжди так кажу, мабуть, комусь набрид, мабуть, хтось мене за це ненавидить, мабуть, хтось не любить або не погоджується. А я завжди кажу, ми його відправили. Чесно, ми його відправили. Ми йому довіряємо, ми його обрали. Ну, люди, люди, я маю на увазі, ми люди. Інші. Я не голосував, тому що я не в Одесі живу, а можливо, я ж не знаю. Якби жив там. Це все робимо ми, люди. Хтось в Одесі, хтось в Донецьку, хтось у Львові, хтось в Полтаві, хтось в Києві. Але все, що у нас не гаразд, повірте, це першопричина, це ми всі, народ України. Це ми так захотіли, щоб у нас був Порошенко, щоб у нас був Бойко, да, щоб у нас був Шуфрич, щоб у нас був Гончаренко, Ірка Тривога, да, щоб у нас були там слуги народу, да, щоб там, ну, різні, там, Арахамія був. Це ми так захотіли. І ми це зробили. І ось тепер ми дали право їм їздити за кордон. З кого питати? З ес бе у? Так ес бе у туди його не направляло. З митниці, митниця його туди не направляла. Зеленський, Зеленський єдиний, мабуть, б'ється, а ми його ще й е, опори якоїсь лиш, лишаємо. Да? Ну, друзі, починаємо завжди з першопричини. З першопричини, а далі вже йдуть наслідки. Дякую вам, Лариса Юртига, і дякую нам всім. Дякую. Перейменую в десять хвилин, мабуть, утренній наш випуск. А можливо, просто буду скорочувати, хоча за п'ять хвилин зараз неможливо навіть трохи висказати свою думку по одному навіть одній темі. Дякую. До вечора. Ввечері буде цікавіша розмова про те, що відбулося і відбувається. Україна переможе.